Організаторами турніру виступили відділення Національного олімпійського комітету України в Черкаській області, обласне управління у справах сім'ї, молоді та спорту і товариство з обмеженою відповідальністю «Ходак». Юні футболісти змагалися за головний приз в одноколовому турнірі. Серед юнаків вікової групи 1999-2000 років народження перемогу святкували гості з Києва, команда «Атлет». Наступні місця на п'єдесталі пошани розподілилися таким чином: Дніпро 80 та Славутич 99. Також у турнірі взяли участь футболісти 1998 року народження, але вони виступали поза конкурсом. Після завершення турніру відбулося урочисте нагородження його учасників.
В минулому році вперше стартували в чемпіонаті України серед дитячих юнацьких команд вищої ліги. І це, напевно, досягнення. І завдяки таким турнірам ми отримуємо досвід, отримуємо майстерність і досить успішно представляємо Черкащину в всеукраїнських змаганнях.
Дозвольте мені подякувати вам за те, що ви проявляєте ентузіазм, волю до участі в цих престижних змаганнях, до занять фізичною культурою і спортом.
Головний приз турніру отримала київська команда «Атлет». Крім того, юні футболісти були відзначені індивідуальними призами. Це найкращий воротар Валерій Цимбалюк «Атлет», захисник Артем Масоха з ДЮСШОР 2000, півзахисник Євген Мартиненко «Славутич 2000», нападник Артем Матруніч «Дніпро 80», найкращий гравець турніру Сергій Чернієнко «Славутич 99». Усі учасники турніру отримали солодкі подарунки від компанії «Ходак». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.